Всім привіт! Сьогодні хочу сказати декілька слів про свої станки, а точніше хочу порівняти непорівнюване, якщо можна так сказати. А саме різницю між ось тими двома станками. І, мабуть, перше почну саме з цього станка, так як я свою токарну діяльність починав з нього. В принципі, багато таких моментів навчився саме на ньому, вже маю деякий досвід. Ну, із його недоліків, те, що мені не подобалося, то, звісно, що станок навчальний і він предназначений для виконання якихось базових операцій, тому багато від нього вимагати, в принципі, і не можна. Не, Незадоволений я був саме якістю виконання патрону, наприклад. Тому що не то, щоб сказати, що в цілому він поганий, не поганий, багато що на ньому переточилося, не одне відро стружки, але не мають кулачки повторюваності. Потрібно точити все за одну установку, тому що якщо вже відпустив заготовку, то довго треба ловити знов центр. Достався він мені без зворотних кулачків. Я навіть, в принципі, не знаю, чи вони йшли, ці патрони з, зі зворотними кулачками. Він не, не зношений, бо я його розбирав, чистив, змащував. Зносу великого немає, але все одно, скільки його не допрацьовуй, все рівно він не буде ідеальним. Із недоліків таких ще, що, в принципі, не, не було малої повздовжньої. Вона була, але не комплектна, без клину дісталася, з дуже погано якісно виконаними лімбами. Тому було прийнято рішення замінити малу поздовжню на ось таку проставку, то замовляв у людини з Мелітополя. В принципі, якісно виконана, добавила жорсткості. Та й, в принципі, на початках я не мав досвіду, то не, не планував точити конуси, а точив те, що виходило, всякі дрібні деталюхи, щось для себе, щось для знайомих.
По системі змащування тут, в принципі, все треба змащувати вручну. Змазка заливається тільки в передню бабку, і то воно, в принципі, все текло, тому що в тих кришках, що передня кришка, що задні, тут йде войлочна набівка. За задню кришку я навіть не намагався знімати, не хотів відкручувати шпінделя, щоб то все не розрегулювати, тому що легше розрегулювати, чим потім то все підтягнути, щоб і не перетягнути ті підшипники, і не дотягнути. Тому що станок нормально, в принципі, відрізав, не дробив, тому не хотів я з тим зв'язуватись. Ось така система, ремінна передача. Мотор звичайний асинхронний, підключений на двісті двадцять, нуль шість кіловата. Трошки втратив по потужності, але вистачало на початках. Коробка подач тут, звісно, теж недосконала. Тут ті шестерні. Я думаю, хто власники тих станків, знають, що тут частенько буває, що виломлює. Ось цей механізм, саме цей важіль, він тут, здається, що теж був вже паяний чи варений. Скільки я не намагався то зробити, відновити, там не працює воно так, як би мало. Теж система змащування тут просто ось такі колпачки виймаються, то все капається на шестерні з масльонки масло, так воно працює. Але, в принципі, я щось навіть не практикував ті автоподачі, ті різьби, бо різьби згідно табличці, з таблички тої ніякі, то, в принципі, не самі ходові, та й різьби воно не різало. Так, так само, як той фартух, теж немає змащування, то все треба окремо перед роботою. Просто ось такі отвори виконані, які постійно забивається стружка дрібна. Постійно то все треба змащувати окремо, тому що, щоб не було зносу на станкові. Так, так само, як ось е, змащується піноль задньої бабки. Ну і ось ці вали. Ось така система змащування всього станка. Тут уже в процесі роботи на тому станку були певні допрацювання. Було підгледів на YouTube каналі у Ігоря Кави, що є можливість виконати ось такий лімб повздовжньої подачі, так як тут взагалі не було з заводу конструктивно передбачено лімба повздовжньої повздовжнього переміщення супорта, то вже, в принципі, досить якісно, досить точно виконана та система і працює набагато зручніше. Тому що коли його не було, то доводилося постійно переміряти розміри, звіряти. Також було допрацьована фіксація супорта, тому що десь при торцюванні заготовки або при відрізанні потрібно було фіксувати то все, тому що жорсткості в станка небагато, і десь супорт починав відходити при торцюванні, тобто розмір не зберігався, тому була вже допрацьована ось така система. І з того, що теж постійно набридало, коли потрібно зафіксувати задню бабку, постійно ключик тут біля того станка на двадцять два, щоб ту гайку постійно відкручувати, закручувати, досить таки незручно. При якомусь швидкому виконанні операцій, то таких создавало деякі складнощі з тим. Ну, звісно, що порівняно з тим більшим станком, менший хід пінолі, менший ер ем це, відстань між центрами, менший отвір у шпінделі, тут, здається, дванадцять міліметрів максимально можна вставити заготовку. Немає, не було передбачено реверсу, тобто патрон обертається тільки на себе, тому що тут, в принципі, і планшайба може відкрутитися при зворотніх обертах, тому, тому якось так. Але із таких от переваг, то тут є поперечне переміщення задньої бабки, так звана юстіровка, що, в принципі, дозволяє деяку конусність робити на заготовці. Але, в принципі, то один раз виставилося по центрах і більше то не рухалося. Не було потреби, в принципі. Був свій час він перебраний, повністю добавлені ось ці всі шильдики, замовлялися. Одразу на всі станки замовляв, тому що досить таки зручно, тому що коли ти навчаєшся на станку, ти не знаєш, що куди переключати. Досить таки нормальна та вся система переключення передач при тих обертах. Вистачало цілком і повністю. Вистачало, але, як ви вже знаєте, що який би не був станок завеликий, все рівно попадеться якась болванка чи вал, який буде в нього не влазити. Тому хочеться постійно щось більшого, щось кращого. Тому І був доведений до ладу ось цей станок, на якому вже більш вдосконалена. Ну, взагалі вся конструк... конструкція більш досконаліша значно. Тут уже і система змащування, і передня бабка, система змазки, і коробка подач змащується. Вона була допрацьована мною трішечки, тому що та, що була, мене не задовільняла. І вже є масло залите у фартухові. Вже ті шестерні при роботі постійно, з... постійно в маслі. При обертах вони самі себе змащують. Є також передбачені ось такі прес-масльонки, то вона предназначена для змащування ось вала, на якому лімб знаходиться. Теж було той вузол допрацьовано, так як той отвір у валу був не заглушений і воно просто витікало через лімб. Тому була придумана заглушка різьбова. Також вже є ось такі масльоночки, які перед роботою теж бажано заливати маслом, щоб масло поступало на направляючі. Ось така. Це заливна колпачок, заливна для фартуха, а ось там внизу є для ближньої направляючої теж така масльоночка. На задній бабці для змащування пінолі ось така прес-масльонка. Можливо, в майбутньому заміню їх на новіші. І також хочеться додати ще подібні масльонки, прес-масльонки для змащування поперечної подачі, для змащування направляючих зліва і справа. Я думаю, то буде трошки краще. Тут уже передбачена швидка фіксація задньої бабки ось цим рычагом, важелем цим фіксується, значно покращує і пришвидшує роботу на станку. Більший хід пінолі вісімдесят п'ять міліметрів по паспорту, але можна трошки більше. Сюди ще будуть додавлені опорні підшипники. Вже замовлені ось такі підшипники опорні з Китаю. Прийшла посилочка. То буде підшипник в задню бабку, підшипник в поперечну подачу. Трішки теж допрацюю цей вузол. І, і в малу повздовжню теж буде для того, щоб вибрати люфти.
Буде вставлено. Задоволений, в принципі, патроном взагалі цілком і повністю, хоч він теж сто двадцять п'ятий, але польський. Є повторюваність, досить гарно зажимає, кулачки прошліфовані, є комплект зворотніх кулачків, що значно збільшує можливості по затисканню вже більш, більших діаметрів заготовок. Також тут уже на цьому станку гвинт і вал ходять на бронзових втулках. Там передбачено теж масльонка для змащування. Є автоподача при ось так, ось таких параметрах, при отаких кількостях зубів на шестернях і при такій компоновці ось такі подачі. Верхній важіль то переключання гвинт-вал, а нижній то вже на переключення подач. Але в мене трошки інакша комбінація тих шестерень. У мене поки що є тільки комплект, той, що достався, згідно ось такої таблички, яка теж була замовлена разом зі всім. Ріже метричну різьбу один і нуль, тобто тридцять, шістдесят, шістдесят. Теж не сама ходова різьба, можливо, в подальшому підбереться комплект шестерень, але в цілому задоволений. Вже тут в шпінделі отвір двадцять міліметрів, тобто можна значно більшу заготовку е, зажати в патроні. Більш потужніша станина, що додає жорсткості. Немає, на жаль, не дісталося. Була передбачена конструктивна фіксація переміщення супорта, але не дісталася. Треба ще допрацювати той вузол та й допрацювати. А так, в принципі, в загальному задоволений. Станок уже працює через частотний перетворювач. Не потрібно переробляти цю систему, так як в цьому станкові, саме в такій модифікації. Тут для того, щоб е, перемикати подачі вправо-вліво, треба відпускати ось цю гайку і перекидувати ті шестерні вище, нижче. Вже при наявності частотного перетворювача то питання автоматично відпадає. Також тут в передній Бабці є ось такий перебор. Звісно, що хотілося б більше, але перемикає або один до одного, або один до чотирьох. На тому станку було трошки більше ступенів переключення. Але, в принципі, вистачає. На частотному перетворювачі вже випробовано неодноразово. Як воно працює, то вистачає тих двох подач. Тут, я думаю, що лишнє зайве. Було би ліпше, щоб тут було більше ступенів переключення і подач, і різьб. Але маємо, що маємо. Так що ось такі-то моменти по цьому станку. Також є можливість тут уже ось тим гвинтом регулювати, працювати з упором. Тобто, якщо виставити під упор, то автоматичне переміщення буде зупинятись в тій точці, якій буде задана упором. Ну, але то все в процесі. Не все зразу. Поступово, поступово станочок доведеться до того стану, який буде задовільняти. Також тут уже передбачена ось такий хомут-фіксатор, фіксатор планшайби. Він затискається, тобто станок не боїться ні, патрон не боїться ні прямих, ні зворотніх обертів. Досить якісно зажати. Навіть є проблема, якщо є потреба в відкручуванні патрону, то, то ще та морока. Я так скажу. А так, в цілому, то досить непогана конструкція. Звісно, що сировата станина. Армянські станки не можуть похвастатись якісним виконанням. Але для гаражних хобійних задач то тих параметрів вистачає цілком і повністю. При тому розрахунку, що кожен день я на ньому не точу, точу за потреби, за натхненням, або коли потрібно. Ось на днях заїжджали хлопці військові, треба проточити. Та без питань. Пару хвилин часу, робота зроблена, всі задоволені, всі вдячні. Так що станок працює, потихеньку сам себе відробляє.
Там в коментарях під попереднім відео, бачу, писали люди, цікавились за ціну. Ну, за ціну не можу нічого сказати, тому що я його за гроші не купляв. Ми з людиною домовилися за певну роботу. Я зробив роботу. І не одну, а комплекс робіт. А людина мені на бартер віддала ось цей станок і ось цей станок. А потім